А майбутні правоохоронці проходили практику у Коломийському міськвідділі міліції. Це курсанти з вищих навчальних закладів України. Стажувалися у дорожньо-патрульній службі, дільничній та оперативному блоці. Цікаво, що з шістнадцяти курсантів чотири – представниці прекрасної статі. Ми поцікавилися, чому дівчата хочуть працювати у міліції. А чому дівчина вибирає таку професію? Мене завжди це цікаво.
Ну, я не знаю. Подобається форма.
Ви будете суворим міліціонером, чи розуміючим, чи спокійним, врівноваженим?
Буду по законі.
Силові структури вимагають чоловічої роботи, але є е, прекрасна половина людства, яка виявила бажання, тому е, вони, як правило, працюють на посадах дільничих інспекторів, в кадровій роботі.
Як свідчить статистика, в органи йдуть працювати жінки, які мали чи мають у родині міліціонерів. У такому списку і Вікторія Михалків з Товмачика. Її батько більше десяти років працював в УБОЗі. Зараз дівчина на першому курсі юридичного вузу на факультеті «Соціальна робота та громадська безпека». Саме тому на стажуванні й отримала цю ділянку роботи.
На практиці я безпосередньо брала участь у охороні громадського порядку у місті Коломиї. Також навчилася складати документи там певні, процесуальні документи.
Керуючись сімейною династією, свого сина спрямував у ем ве ес і Михайло Чорнюк, який сам двадцять п'ять років віддав міліції. Зізнається, що в його часи працювати було легше та стабільніше.
Закони, все не мінялося, все стабільно було, роки відпрацьовано. Значить, дуже просто. Зараз це нелегко. Перебудова ця і так далі. Закони міняються, не знаю. Боюсь за нього, боюсь, як йому вдасться. Ми хотіли, планували експерти спершу, а потім передумали, бо у нас тут експертів нема. А в Києві я не захотів, щоб він то далеко їздити мені. І так вийшло, що вибрали дорожньо-патрульну службу.
Загалом в Коломийському міськвідділі міліції практику проходили шістнадцять курсантів з вишів ем ве ес Івано-Франківська, Львова, Донецька, Харкова та Києва.
Перший курс проходив практику в патрульній службі, другий курс курсанти стажувалися в службі ДІМ, і третій курс проходили практику в оперативному блоці в розшуку. Значить, що приємно зауважити, що курсанти з задоволенням приходили до нас у відділ, значить, надавали допомогу наші працівники їм як і в практичній, так і в теоретичній частині їхньої роботи. Ми задіювали курсантів для патрулювання вулиць міста Коломиї. Їхня робота заключалася в тому, щоб допомагати патрульним, які працюють в місті. Але скорочений був їхній робочий час. Так як у нас патруль до, е, працює до ранку, несуть службу працівники, вони тільки до двадцять третьої години.
Керівник Коломийської міліції вважає, що у міліцейські вузи мають поступати хлопці після армії, а не з шкільної парти.
Армія – це є вишкіл, і, і бойова, і фізична підготовка, і вважаю, що краще би було звертати на це увагу.
Роботою курсантів керівник відділу задоволений, каже, молоде поповнення росте достойне.
Вже з перших, можна сказати, днів можна зразу відрадно сказати, що дійсно дані е, курсанти, які є, да, дійсно будуть працювати і дійсно можна покладати велике майбутнє, що дійсно ці курсанти, можна сказати, не ще молоді діти, але дійсно у них є велике майбутнє, дійсно стараються і будуть працювати.
Всі курсанти стажування вже завершили. Їм підписали практичні щоденники. Зараз вони мають заслужені канікули. А наступного року у відділі когось чекають знову на стажування, а когось вже й на постійну роботу. Галина Досин, Сергій Короляк, Події Ен Те Ка.